Добра, щира, розумна і сонячна людина. Так говорять про Володимира Думанського усі, хто його знає. Він завжди привітний і усміхнений, і завжди з ним його друг – фотоапарат. Без нього Володя нікуди. Завжди все саме цікаве помітить, відзніме і поділиться з друзями. Коли захопився фотографією, точно сказати не може, бо дуже давно закарбовує на плівці побачене і вподобане.
Фотографії, мабуть, почалося з тих пір, як я, як я писав, і потім до рук потрапив фотоапарат, мені подарили, і я почав робити, типу, як, як ілюстрації до матеріалів. Ну, а потім все більше і більше робіт накопичувалось, і вирішив купити щось більш-менш стояще. Ну, оце купив свій Олімпус.
На виставці у виставковій залі Володимир Думанський представив більше тридцяти своїх робіт. Це підсумок його фотолюбительства за рік, що минає. А він для журналіста видався насиченим на подорожі. Володимир відвідав Кіровоград, милувався міццю Луцького замку на Волині, насолоджувався мальовничими куточками Херсону, Горохова, Шепетівки, ну і сільського Криворіжжя.
В цьому залі в сьомому році була перша моя, так би мовити, персональна виставка. Ну, вона була така дитяча, така якась дуже така безшабашна. Зараз, мабуть, виходимо на якийсь інший рівень, більш серйозний такий, більш продумливий. Хоча кожен може знайти тут масу недоліків, а може щось і сподобається йому. На майбутнє престижно стало допомагати не тільки теперішній час, а престижно стало допомагати людям з обмеженими можливостями. І якось їх адаптувати в наш такий безумний-безумний світ. І я щось якось так проникся, і хочеться на той рік попробувати зробити виставку, присвячену саме цим мужнім людям, і показати, які вони, в принципі, є. Десь або за роботою, або в русі, або десь на стадіоні, або десь в якомусь клубі, або просто діток цих. От така якась задумочка, така дуже така перспективна.
На виставці роботи на будь-який смак і вподобання. Це і архітектурні споруди, пейзажі, натюрморти та портрети. Як визнає сам автор, він не професійний фотограф і не намагається перевершити криворізьких метрів фотосправи. Він просто робить це для душі і від душі, і вважає, що кожен у його фото може побачити свою історію. Душевність, простоту, щирість його робіт відмічають і інші.
У Володи они какие-то такие камерные, они такие близкие каждому человеку. То есть, я бы сказала, душевные, если можно сказать, душевные, духовные. Потому что в этих фотографиях Смотрит каждый человек и находит что-то для себя вот именно такое сокровенное, какое-то такое камерное, сакральное. Владимир хочет что-то сказать за кадром. Ему удается, если даже не подписаны фотографии, мы можем понять, о чем он говорит. А это для фотохудожника, я считаю, очень важно. Искренность, еще раз искренность, доброта, вот эта любовь, а у него она есть. И вот такое большое сердце. Володя небольшой ростом, а сердце у него огромное. Вот это самое главное.
Це вже четверта виставка Володимира Думанського у виставковій залі. Втім, роботи автора бачили і за межами Кривого Рогу. Завдяки громадській організації творчих інвалідів «Разом» їх оцінили у кількох областях України.
Вот эти выставки для членов организации, они важны тем, что они самореализуют себя. И это действует у них как анальгетик, вот, э, как обезболивающее. Володя, он сам такой вот, э, ну, светится. Он светится, у него тут, тут такой он какой-то светлый, чистый, э, настоящий, э, правдолюб страшный. И поэтому обмануть его практически невозможно, да никто не пытается, потому что он сам никогда никого не обманывает. Вот как есть, так и есть.
Побачити невибагливі, але такі затишні й теплі роботи маленької людини з великим серцем Володимира Думанського криворіжці зможуть впродовж місяця. Саме стільки триватиме фотовиставка «Моя Україна».